Вікторія Кисіленко – одна з перших рівненських майстринь іграшки. Вже кількадесят років вона створює традиційні ляльки, які можна вирізнити з-поміж сотень інших.
Мені дуже важко згадати, коли це почалося. Одне тільки знаю, що як побачила цей тріпаний льон або льоноволокно, то зрозуміла, що це мій матеріал. Раніше я займалася флористикою, а потім почала тільки-тільки льономатеріалом займатися.
Сьогодні роботи пані Вікторії презентували на виставці «Великодні мотиви» у Рівненському будинку культури. Жінка створює як традиційні фігури в народному вбранні, так і сучасні. Наприклад, на воєнну тематику. Найбільша серед показаних сьогодні витворів – картина «Гаївки», на якій присутні шість ляльок. Майстриня пояснює, це тому, що тематика виставки така ж, від якої вона, до слова, у захваті.
Прийшла на виставку, дивлюся, що дуже багато нових робіт, нових майстрів. І дуже приємно, що багато молоді участвує в виставці. І е, виставка світла така, дуже-дуже світла, і такий настрій весняний створює. Основне для мене, що дуже багато майстрів нових і молодих.
Втім, пані Вікторія не єдина лялькарка на цьому заході. Виставка об'єднала митців та мисткинь з усієї країни. Тож сьогодні на відкриття завітала колекціонерка та майстриня Лілія Лапка з міста Кременець. Жінка розповідає, у своїй колекції вона має близько тисячі ляльок, а сьогодні сюди привезла чи не найбільш улюблені. Тож втішена від можливості поділитися красою з рівнянами, а також побачити щось нове.
Хочу сказати, що колекція ляльок, яка представлена тут, досить хороша, досить е, приваблива, досить душевна. І всі жінки на культурно-мистецькому фронті наближають перемогу таким чином.
Та не лише ляльки є серед представлених експонатів. Тут рівнянам показали писанки, вишиті рушники, вироби з соломки, гобелени і навіть янгола, створеного із використаного боєприпасу. Співзасновниця великодніх мотивів Анна Крилошанська розповідає, вже дев'ять років поспіль за будь-яких обставин проводять цю виставку. Цьогоріч вирішили пов'язати тематикою птахів.
У фольклорі е, е, дівчат, юнаків порівнювали з якимись птахами, там, журавкою, лебедем, горобцем, якщо там хлопця. І от на ці можна було е, опрацьовувати ці композиції. Можу сказати, що це вже всеукраїнська виставка, бо участь взяли майстри дев'яти областей України. Тут і Харків, Чернігів, і Закарпаття. Е, от таким чином. І сама виставка вже перейшла м, ніби межі просто експозиції. От у нас вже є такі чотири ем, такі частини, які несуть собі якийсь окремий зміст.
Переглянути скарби матеріальної української культури усі охочі рівняни зможуть до двадцять шостого травня. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.